Вітаємо вас в ефірі. Програма «Агроконтроль». І сьогодні на контролі таке. В Україні тривають жнива. Які ціни принесе майбутній урожай? Імпортна малина дорога і, можливо, небезпечна. Якою ягодою малиною Європа хотіла нагодувати українців? Селяни скаржаться на місцевих чиновників, бо ті не хочуть приймати документи на дотації. Бездіяльність місцевих чиновників. До кол-центру Мінагрополітики звернулися селяни, яким місцеві чиновники відмовляли у прийомі документів на виплату дотацій. Дотації мали виплачуватися за доїльні апарати та за здану на забій худобу, а це молоко та м'ясо для споживачів. У профільному міністерстві незадоволені. Наразі Микола Присяжнюк уже доручив профільним департаментам відомства та ЦОВам відреагувати на скарги у максимально стислі терміни. А для тих селян, хто особисто стикнувся з бездіяльністю чиновників на місцях, телефонувати на гарячу лінію за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Дуже неприємними наслідками може закінчитися просте ласування імпортною малиною. Небезпечна ягода родом з Нідерландів. Принаймні така інформація напередодні поширилася в інтернеті. Мовляв, в 11 європейських країн, зокрема і в Україну, потрапила заморожена малина з Нідерландів, уражена норовірусом. Утім, офіційного підтвердження про потрапляння такої малини на територію України наразі немає. Відомо лише, що вага сумнівного вантажу 800 кілограм, а сам виробник раніше в Україні проходив державну санітарно-епідеміологічну експертизу заморожених фруктів.
Інформація про те, що ця продукція заражена норовірусом, надійшла від самого виробника. Він, проводячи свій внутрішній контроль, виявив, що така-то партія може бути заражена норовірусом. Він зобов'язаний повідомити про те, що він це виявив. Партія, я вам повинен сказати, вона невелика. І якщо вона розповсюджена в тих 9 країнах, якщо вона додатково ще йшла в Росію, ну, можливо, десь якимось чином зачепила Україну, там кількість буде невеликою. Якщо повідомлять, що така ситуація трапилася, ну, ми, я думаю, зможемо це відслідкувати і вияснити, куди вона потрапила.
Імпортне вино. Споживачі купують його, бо вважають, що воно якісніше. Але це зовсім не так. Заморське вино, що стоїть на полицях магазинів, може виявитися дешевою підробкою. Що продають довірливим українцям, дізнавався «Агроконтроль».
Вино на полицях із Італії, Франції, Португалії, сотні пляшок, аж очі розбігаються. Серед них дешева підробка. Експерти кажуть, замість вина там коктейль зі спирту, барвників та цукрозамінників. Причому підробкою може виявитися навіть дороге колекційне вино.
За рубежом тоже есть фальсификация, есть добавки, причем и красителей, и глицерина, и ароматизаторов. За рубежом могут быть подделки, которые у нас пока еще не сильно развиты. Например, подделка коллекционных вин, вин очень дорогих, Потому что когда ее продают на аукционе, ну, конечно, кто же ее будет открывать и анализировать?
Ще одна проблема імпортного вина – компанії-імпортери. У погоні за надприбутками вони на покупців не зважають. Купують за кордоном найдешевше, щоб продати його подорожче.
Звичайно, він його там бере за кордоном за євро, тут його продає за 5 євро. І сподіватися на те, що вино буде надякісне, не приходиться. На мою думку, потрібно взагалі посилити контроль за обігом алкоголю в Україні, а саме вина, і робити все, щоб фальсифікат не потрапляв до крамниць.
Через неякісний продукт українці вже почали зменшувати споживання імпорту, бо пити хімічний коктейль бажаючих немає.
Хлібороби намолотили перший мільйон тонн зерна. Уже традиційно першими запрацювали комбайнери південних регіонів. На повну збиральна кампанія проходить в Криму, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях. До кінця цього тижня до жнив долучиться і Київщина. Аграрії збирають озимий та ярий ячмінь, озиму пшеницю та горох. Цьогоріч врожайність зернових зросла майже на 8 центнерів із гектара. Чи вистачить борошна українцям та скільки коштуватиме хлібина, дізнавався «Агроконтроль».
Перший мільйон тонн зерна цьогоріч до комор поклали хлібороби Одещини. Мільйонний рубіж подолали і аграрії Миколаївщини. Загалом жнива тривають у 16 областях України та Криму. Нині активно обмолочують озимий ярий ячмінь та озиму пшеницю. Уже видно, вродило не гірше, ніж торік.
Зернова група, я думаю, що вона за рахунок озимих культур, вона забезпечить рівень минулого року, а за рахунок кукурузи, яка сьогодні в цьому році площадь досить таки солідно посіяна, і стан посіву кукурузи сьогодні в доброму стані, особливо в центральних областях України, він забезпечить 6-7 тонн зерна з гектара.
Окрім науковців, руку на пульсі перших жнив тримає і профільне міністерство. Перебіг збиральної кампанії під пильним наглядом очільника профільного міністерства. Для нього вже і графік склали. Запевняють, відвідає всі регіони України. Окрім того, звітують про кожний центр збіжжя. Так, на сьогодні вже обмолочено понад 6 мільйонів тонн зерна. Плани 2013 року не менше 53 мільйонів.
На сьогодні є всі передумови для збору одного з найбільших врожаїв за роки незалежності. Мінагрополітики посприяло тому, щоб аграрії були забезпечені високоякісним насінням, мінеральними добривами та паливно-мастильними матеріалами, а також оновленою зернозбиральною технікою. А зараз уряд оперативно реагує на ситуацію у полі та сприяє оперативному проведенню жнив. Зокрема, вже затверджено графік поїздок профільного міністра Миколи Присяжнюка по всіх регіонах, де він особисто контролюватиме перебіг збору врожаю.
Водночас чиновники клопочуться і про ціни на хліб. Приміром, вартість соціальної паляниці буде стабільною. Так, чільники областей хлібопеки та представники роздрібних мереж торгівлі підписали відповідний меморандум. За ним вартість соціальних сортів хліба буде стабільною. Своєю чергою Мінагрополітики спільно з Аграрним фондом продовжить постачати необхідну кількість борошна для випікання хліба, що користується найбільшим попитом.
Ми беремо на себе зобов'язання, це забезпечення державного інтервенційного фонду в разі необхідності здійснення інтервенційних Викидів борошна на ринок, ми його готові переробляти і надавати хлібопереробним підприємствам. Ми сьогодні даємо борошно, продаємо, вірніше, борошно 214 хлібопереробним підприємствам. Вже в цьому році перероблено 245 тисяч тонн зерна і виготовлено 171,5 тисяч тонн борошна.
Певні зобов'язання мають і виробники хліба. Приміром, вони заздалегідь купуватимуть необхідну кількість борошна та випускатимуть необхідну кількість хліба. А тому у найближчі роки запашна паляниця українцям буде по кишені.
Пшеничний край. Одна пшениця родить по 30 центнерів з гектара, а інша – майже 100. Наші журналісти розшукали на мапі України місце, де пшениця росте надзвичайно добре, тоді як сусіди кусають лікті. Секрети рясного врожаю на святі Дні поля компанії «Украгропром» збирали журналісти «Агроконтролю».
Чому одних родить краще, фермери з Полтавщини знають. Великого секрету в тому, кажуть, немає. І радять згадати народну мудрість: що посієш, те й пожнеш. Що без хорошого насіння доброго врожаю не буде, каже і агроном Владислав.
От ми стоїмо біля цього сорту, він один із кращих, якщо так брати на даний момент. Як і зерна йде на перший клас пшениці. А це все кошти. Тобто на цій пшениці можна заробляти кошти.
Якою буде пшениця на полі, залежить від зернини, точніше від ДНК, закладеної в зерно природою. Проте природа високих врожаїв не передбачила, а годувати усіх треба. Тому тут на допомогу фермерам приходять селекціонери. Вони створюють саме ті сорти, які потрібні фермерам, але зробити це не так легко.
Створення сорту і робота селекціонера – це творчий процес. І над сортом працюють вчені по 10-15 років для того, щоб знайти той генотип, який необхідний сьогодні сільськогосподарському виробництву.
Невеликі, але потужні. Ці маленькі насінини у майбутньому дадуть чудовий врожай. Але щоб їх отримати, треба витримати складну технологію.
Це як мінімум наявність насінневих заводів, як мінімум наявність висококваліфікованих кадрів в насінневих компаніях, які мають можливість і вміють вирощувати це насіння. У компанії, які ведуть тісну співпрацю з селекційно-генетичними центрами України і не тільки України. Наприклад, ми це все маємо, в тому числі і три сіменних заводи, сучасних сіменних заводів, які дають право і можливість нам виробляти високоякісне насіння в основному української селекції.
Це насіння першої репродукції. Воно виходить якісним, його врожайність висока, а домішок в ньому немає. Проте його сіють не всі. Частина фермерів сіє тим, що зібрали на полі.
Что это дает? То есть это то, что домешиваются другие сорта, и пшеница не показывает того потенциала, который генетически в ней заложен. Мы, как компания, занимающаяся семеноводством, пропагандируем то, что сельхозтоваропроизводители должны сеять пшеницы свои репродукциями не ниже первой.
Это, в принципе, политика и позиция Министерства сельского хозяйства или продовольствия Украины. То есть производители должны сеять качественными семенами и получать нормальные урожаи.
5 тонн на день таку кількість молока на Херсонщині селяни здають на переробку. У селі немає зруйнованих ферм чи безробітної молоді, а господарство жителі підтримують гуртом. Як селяни досягли успіху, далі у рубриці «Рідне село».
Село між степом і водою. Саме тут, у Новомиколаївці, розташувався один з кращих обслуговуючих кооперативів на Херсонщині. 4 роки тому в господарстві з'явилася перша корова. Звали її Марфуша. Саме на честь цієї корівки і назвали кооператив. Селяни розповідають, що починали з кількох корів та 4 відер молока на день. Тепер мають понад 200 голів, а молока здають близько 5 тонн.
Спочатку хочу сказати, що люди так насторожливо відносилися до кооперації. Одні говорили, що кооперація буде це те саме, що колгоспи раніше були, другі просто не хотіли вірити в те, що буде така можливість покращити особисто своє життя.
Щодня на цьому полі селяни по черзі випасають стадо. Худобу тут тримати складно, адже дощ – рідкість, тому і пасовища майже немає, розповідають селяни. Та попри це залишаються задоволені, адже якби не кооператив, не було б нічого.
Я задоволена, що член кооперативу, що я працюю в Марфуші, і у мене є стабільна робота і є стабільна зарплата.
Зараз кооператив обслуговує вже 7 сіл Скадовського району. Двічі на день працівники збирають по селах молоко і відправляють його до збирального пункту.
Ми кожного ранку з лаборантом з 5 ранку починаємо збір високоякісного молока. Лаборант відбирає пробу на аналіз, на кислоту, на воду. Дивимося, щоб люди воду не лили, бо в нас люблять таке. І потім це молоко ми завозимо на пункт, охолоджуємо, заливаємо в танки.
Кожного ранку молоко проходить лабораторний аналіз, де лаборант визначає жирність, кислотність, вміст води та перевіряє, чи не містить молоко антибіотиків.
Для цього ми користуємося прибором, який називається «Екомілк». Беремо з бочки ось аналіз, пробу молока. Наливаємо його сюди ось. І прибор його. Тепер займе деякий час аналіз, а потім ми зможемо побачити жирність молока, плотність, білок, а також місткість води, якщо вона там є.
Молоко має бути якісне – це перше правило у кооперативі. Адже продукт закуповує один з провідних молокопереробних підприємств, і від якості молока залежить, чи приймуть його на завод.
Щоб селяни змогли виробляти більш якісне молоко, профільне міністерство не перший рік компенсує вартість доїльних апаратів. Лише за 5 місяців поточного року уряд направив понад 5 мільйонів гривень на часткове відшкодування витрат за закупівлю установки індивідуального доїння.
Відбирають пробу. Якщо це молоко якісне, ми його зливаємо до танку охолодження. Молоко має властивості, жирне молоко, якісне, і воно має властивості, вершок збирається до верху, тобто сливки піднімаються до верху. І для того, щоб ця консистенція була порівну розмішана от в холодильнику охолодження, то є спеціально вертушка така, яка постійно рухається і молоко приводить в рух, щоб воно не могло змоги відстоятися. І тоді, коли молоко охолоджується до 4 градусів, воно постійно рухається, рухається, рухається.
Після усіх перевірок та охолодження молоко відправляється великою партією до молокопереробного підприємства, де купують його майже по 3 гривні за літру. Додатково оплачується і жирність. Перед подачею молока на завод його ще раз перевіряють на термостійкість.
Коли ми дивимося на молоко, і в нас воно чистеньке видно, то значить це молоко якісне, не кисле, видержує термостійкість. Якщо в нас попадають крупинки або воно звертається, значить це каже про те, що молоко скисло.
А також визначається і об'єм молока.
Зараз ми відбираємо аналіз молока. Це молочко поїде на завод. І пломбуємо.
На завод відправляється ще й проба молока. Його запаковують у спеціальний контейнер, пломбують і лише тоді передають на підприємство. Що ж, молоко перевірено, усі документи заповнено. Переливаємо його до молоковозу і вперед на переробку.
Полиці українських супермаркетів вражають різноманітністю харчової продукції. Та будьте обережними, не кожен дорогий продукт корисний. Найпоширеніші міфи та про те, де ховається корисна їжа, далі в агроконтролі.
Щоб бути здоровим, гарним та щасливим, потрібно правильно харчуватися. Проте здоровий спосіб життя став не просто модою, а й бізнесом. Усім знайомі фрази «їжте йогурт» і за 14 днів ваше травлення чи імунітет покращаться. В надії отримати результат купуємо. Погляньте на склад, чи може бути імунопродукт з барвниками та добавками. Лікарі та дієтологи запевняють, насправді подібні молочні продукти нічим не відрізняються від інших.
Да, важно, да, классно, да, хороший продукт. Если он нужен человеку, что действительно не хватает и какого больше пробиотика, а не взагалі в целом, потому что это красиво написано на этикетке.
Відрізняються лише ціни. Звичайний кефір з 1,5% жирністю коштує 5 гривень за півлітра, а от диво-йогурти від 7 до 12. То щоб зберегти здоров'я, а разом з тим і вміст гаманця, дієтологи радять споживати звичайний кефір чи домашню продукцію.
Літо, спрага. Перше, про що ми думаємо в цей момент – пляшечка холодної мінеральної води. Проте не вся вода корисна. Фахівці кажуть, неправильне споживання такої води призводить до серйозних проблем зі здоров'ям і радять пити лікувальну мінеральну воду лише за призначенням лікаря.
Будем смотреть сейчас, выключаем, и будем смотреть именно окислительно-восстановительный потенциал воды, которую мы проверяли по количеству или по транспорту солей. Понятно, да? Вот, мы опять-таки просто включаем приборчик и смотрим. У нас где-то там 160 с кусочком, он может попрыгать немножко еще, да? Будет там 165, там 170, там. То есть какой-то вот, допустим, у нас где-то 163, 164. Но, как мы видим, да, впереди у нас нет минуса, да, то есть потенциал с плюсом. То есть вот здесь окислительно-восстановительные процессы в самой воде, да, то есть я не могу сказать, что это плохая вода, не годится для здоровья, она нормальная. Но, смотрите, что организм будет делать при этом? Он будет тратить огромное количество энергии, чтобы перевести воду, которую мы выпили с таким потенциалом, все равно в минус.
Допустима норма солей та окиснення у воді плюс 50, максимум плюс 100. За словами лікарів, ми п'ємо воду з позначкою за 1000. Це затримує воду в організмі, що призводить до ожиріння та різних судинних хвороб. З дешевих, але корисних для здоров'я людини продуктів на першому місці сіль кухонна. Проте фахівці радять вживати йодовану сіль, адже за дослідженнями 80% дітей в Україні потерпають від йододефіциту.
Well, iodine deficiency is very dangerous for the population and the growth of this country because it really hampers brain development of children and the lower productivity.
Ожиріння – це проблема дуже серйозного рівня і необхідно її вирішувати, тому що вона впливає на розвиток країни в цілому, передусім на розвиток людини та на продуктивність кожного громадянина України.
Salt is available everywhere.
Сіль легкодоступна для усіх господарств, і сіль – це те, що людина кожного дня споживає.
Human being has to intake a salt on a regular basis.
І якщо людина буде споживати йодовану сіль, то його кількість буде в належному стані.
And the salt is the easiest and the cheapest and the most effective.
Ми перевірили виробників йодованої солі на кількість цього мікроелементу в продукті спеціальним розчином. Якщо нанести його на сіль, вона має стати темно-фіолетового кольору, якщо у ній справді присутній йод. Тож 4 українські марки та одна німецька. Усі мають позначку «йодована», однак не в усіх зразках достатньо необхідної кількості цього мікроелементу. А імпортна виявилася ще гіршою. Сіль Чумак, Салут Дімаре та Козаченьки справді є найяскравішими зразками. Сіль Морячка показали трохи гірший результат. А от німецька сіль зовсім не містить йоду, хоча порівняно з вітчизняною значно дорожча. Йододефіцит, кажуть експерти, можна поповнити й харчовими добавками, проте не кожен зможе це собі дозволити. А купувати йодовану сіль набагато економніше. Тож дорогий не значить корисний. А проблема якості продукції турбує не лише населення. Це питання вирішується і на державному рівні. Для цього на підприємствах впроваджується європейська система контролю ХАСП. Це допоможе контролювати якість як сировини, так і готової продукції.
Сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
А майже 40% підприємств в Україні вже виробляють харчову продукцію за цією системою.
На сьогодні це все. Побачимося за тиждень. Тримайте своє життя під контролем.